Олімп комунальний. Процес передачі Ф С К у власність міста розпочався ще у довоєнному лютому. Форму роботи спортивного закладу було визначено депутатами двадцять дев'ятого вересня. Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп». Саме таку назву носитиме нове комунальне некомерційне підприємство.
Та адміністративного ресурсу. Тобто це вся, ну, керівна ланка та бухгалтерський відділ. До кінця, до кінця бюджетного року вони зможуть наконець-то порахувати кількість витрат, необхідних їм для існування як такого підприємства. І в кінці року ми будемо розглядати, ну, щодо його роботи на наступний рік.
По Олимпу те решения, которые на сегодняшний момент приняты, первоочередное – это регистрация предприятия, как можно быстрее должна пройти. После этого должно быть все-таки подан финансовый план до конца года. На основании финансового плана будет создана программа підтримки этого предприятия. Также должны быть поданы бюджетные запити касательно работ, которые необходимо выполнить до начала отопительного сезона в этом комплексе. Ну а дальнейшая судьба уже с Нового года, там будем смотреть, как будет происходить.
На засіданні сесії затвердили штатний розпис підприємства. Наразі у штаті працюватиме п'ятдесят п'ять технічних робітників. Надавати послуги населенню «Олімп» зможе не раніше грудня, вважають депутати.
Інша частина штатного персоналу, наприклад, ті, що працюють в спортзалах, які надають послуги мешканцям міста, вони мають отримувати заробітну плату з тих коштів, які буде отримувати саме підприємство. А для того, щоб підприємство запустилося нове з нуля, багато директорів знають, потрібно провести процедури на постачальників електроенергії, газу, всі договори попідписувати, щоб підвести всі, всі ці енергоресурси до, до, ну, до підприємства. На це йде півтора-два місяці. І лише потім, я ну, думаю, можливо, десь в кінці року, наприклад, нове підприємство зможе надавати послуги з фітнес-залу, з тренажерного залу, наприклад. І весь цей період ці люди, ну, не будуть працевлаштовані, тому що цьому підприємству не буде за що виплачувати їм заробітну плату.
Нинішній директор «Олімпу» вважає форму власності комунальне некомерційне прийнятною. У цьому разі є можливість зберегти технічні кадри, говорить Володимир Татаров.
На даний час буде виведений на роботу склад працівників, який зможе забезпечити так називаємий вихід із коми, в якому зараз знаходиться комплекс, підготуватися до зими, підготувати все, що необхідно, щоб забезпечити безпеку при наданні послуг. Технічні працівники, вони майже будуть отримувати майже ту зарплатню, яка була на заводі. Багато було побажань, щоб комплекс зробити установою, там значно нижча заробітна плата, але да, ми б зберегли другий персонал, але б оцей технічний персонал, який зараз вийде на роботу, який найнеобхідніший. Ви знаєте, що комплекс – це занадто складна технологічна установа, і є тут багато чого такого, що якщо не, не вийдуть на роботу ті люди, які це знають, і воно вже не нове, це тут багато є таких самих моментів, які, які знають тільки вони.
Після призначення директора розпочнеться процедура реєстрації комунального підприємства. І тільки після цього «Олімп» розпочне свою роботу у новому форматі. Аварія на трасі поблизу Візирки. Про дорожню пригоду двадцять дев'ятого вересня повідомили на сторінці Головного управління поліції. У соціальних мережах оприлюднили відео моменту зіткнення. Аварія сталася біля зернового терміналу. Зіткнулися робочий автобус О П З і вантажівка.
Попередньо встановлено, що на одному з перехресть водій вантажівки, виконуючи поворот, допустив зіткнення з пасажирським автобусом, в якому перебувало сорок п'ять пасажирів. Також, за попередньою інформацією, сімнадцять людей звернулися по медичну допомогу з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. На теперішній час відомості про подію внесені слідчими до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До Южненської лікарні звернулися двоє людей. Пасажири зверталися і до інших медичних закладів, пояснюють нам у приймальному відділенні.
Е, Вчора приблизно десь половина восьмої е, прийшов перший постраждалий після Д Т П. Е, Його оглянули в приймальному відділенні, с- надали першу невідкладну допомогу, е, все зробили по протоколу. І, слава Богу, прийшов він, і після нього десь з інтервалом хвилин двадцять прийшов інший постраждалий. Е, Його також оглянули, надали допомогу. Е, Слава Богу, і той, і той пацієнт, вони були в задовільному стані, нічого критичного, ніяких, слава Богу, все було добре. Е, Ну, на даний момент вони зараз самостійно собі проходять там амбулаторне обст- лікування. Наскільки мені відомо, більшість працівників О П З, вони застраховані в е, приватних клініках, Е, там Одрекс, Інтосана, наприклад. Да? То я так думаю, що там їх туди позабирали. Ну, я собі так думаю, насправді не знаю, як воно там. Ну, просто факт того, що до нас звернулося тільки двоє.
Автомобіль на Херсонський напрямок. Про необхідність транспорту на фронт повідомила южненка на своїй сторінці Фейсбук. Зустрічаємося з Вікторією, аби дізнатися деталі збору. Вона розповіла, що підрозділу її чоловіка вкрай необхідний автомобіль. Зараз вони боронять південну лінію фронту.
Ми зараз зрозуміли, що їм дуже потрібна машина, тому що йде зима і виїжджати на радянській машині ну, дуже складно і дуже небезпечно. Машина повинна бути робочою, вона повинна заводитись. Потрібна велика машина, це повинен бути як пікап з критим кузовом, тому що у хлопців ну, багато техніки, і яку треба перевозити. Тому це повинна бути не якась маленька, а дуже ну, повноприводна машина, щоб також вона, тому що там не асфальт, самі розумієте, там багнюка і треба виїжджати. Ми поставили собі суму максимальну, це двісті тисяч. Почали ми збір п'ять днів тому, і зараз у нас сума шістдесят дві тисячі і рухаємось далі, ну, для того, щоб скоріше її зібрати.
В Южному вже показали, що вміють швидко збирати кошти на стратегічні цілі. На пікап двісті тисяч гривень штаб волонтерів зібрав за десять днів. Автомобіль з Великобританії до Южного волонтери пригнали шістнадцятого вересня. А це зараз Ілля Юрченко показує нам відео з передової. Наші воїни вже облаштували автомобіль. Тепер цей пікап заточений під специфічні військові завдання.
Мінімум це був у нас донат приблизно п'ять гривень. От, максимальна сума це було двадцять п'ять тисяч гривень готівково. Серед великих донатів там було у нас три донати по двадцять тисяч гривень. Це один у нас за кордону прийшов, один це був наш волонтерка, одна наша була, і один я не знаю хто, там не, під, не підписалося. А переважна більшість людей це донати сто п'ятсот гривень. Насправді в цьому діапазоні це найбільша така кількість донатів. Були дійсно донати там і по тисячі, і по кілька тисяч гривень. Їх не так багато було, але от саме переважна більшість це в діапазоні сто п'ятсот гривень люди скидають. Насправді, здавалось би, ну, що таке сто гривень для двохсот тисяч, але якщо е, таких людей багато і це люди, умовно, там, з усієї України скидають, багато южниців відгукувалося, то в сумі це може дати великий ефект.
Новий автомобіль – це збір двох дружин. Вікторія розповіла, що збір триває і у Кропивницькому. Об'єдналися разом два міста через терміновість. Про це Анастасія з Кропивницького розповіла нам по телефону.
Цей збір ми відкрили для наших чоловіків, і до волонтерів ми не зверталися, тому що зазвичай е, треба писати лист від командування, звернення до волонтерів, і там на протязі якогось періоду часу це все оформлюється, шукається машина і так далі. Ну, я просто зверталася з цим питанням до волонтерів, виявилося е, трошечки складнувато технічно, а машина потрібна була вже найближчим часом, тому що та машина, на якій вони їздили, е, буханка,
Під час підготовки матеріалу прийшла хороша новина. Вікторія у соцмережах повідомила, що власник погодився віддати автомобіль у кілька платежів. Перший внесок склав шістдесят три тисячі. Потрібно зібрати ще сто тисяч гривень.
Я дуже хочу попросити кожного, аби вони долучалися. Ми робимо всі дуже велику справу, хтось воює, а хтось допомагає тим, чим може. І зараз ми, знаходячись у достатньо спокійному місці, повинні дуже бути щасливими і дякувати всім воїнам, які нас захищають, за кожний наш новий ранок, за те, що ми прокидаємось і в безпечному, теплому місці, а не так, як вони сплять в окопах і їдять, можливо, раз в сутки або раз в кілька днів.
Всіх, у кого є можливість, просять перерахувати гроші на карту. Номер ви бачите на своїх екранах. Разом наближаємо нашу перемогу.
Вчителі у ролі учнів на спортивному майданчику. Семінар-практикум для викладачів фізкультури завершився. Він тривав протягом двох днів в А Ш Г. Практична частина заходу включила в себе відпрацювання навичок двох видів спорту – це бадмінтон та регбі п'ять. Проводили заняття фахівці з Одеси та Києва.
Регбі п'ять – це саме тому, що п'ять гравців в одній команді одночасно на спортивному майданчику. Взагалі в команді п'ятнадцять чоловік. Дитяче регбі, воно дуже відрізняється від дорослого регбі тим, що дитяче регбі, воно безконтактне.
Більшість з них вже були знайомі з навиками гри в бадмінтон. Проте я сподіваюся, що за ці два дні вони так їх вдосконалили, що зможуть уже приймати навіть участь в міжшкільних змаганнях, які організовують вчительські профспілки. А також, окрім навиків гри в бадмінтон, вони засвоїли дуже детально і правила гри, що і в майбутньому їм дозволить уже працювати з суддями на змаганнях місцевого рівня.
Учасниками семінару стали вчителі з різних куточків України. Перший день вчителі отримали домашнє завдання. Під час презентації учасники проводили заняття для своїх колег. Застосувати ці види спорту на уроках рекомендують в рамках нової української школи.
Мабуть, втома вже від того, що багато було не тільки фізичних вправ, а треба було панувати і теорію, і треба бути уважним, і тут же треба було з м'ячем. Ну, Я не знаю, мене просто емоції переповнюють. Ми дуже раді, що не ми десь поїхали здобувати нові знання, що стосується навчання в п'ятих класах, варіативні модулі, там у нас нова модельна програма, а приїхали до нас. То я вважаю, що не можна не скористатись такою нагодою.
Заслуга нашим З С У за те, що ми ось так маємо можливість зустрітися. І я вважаю, що потрібно підтримувати морально, емоційно. Кожній людині в душі, в неї цей патріотизм він є. Він є, і я вважаю, що багато від нас залежить для підтримки наших хлопців. Тому я думаю, вони це відчувають.
Завершенням активної частини семінару став флешмоб.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Десятирічна волонтерка з Южного назбирала тридцять одну тисячу гривень завдяки своєму інтелекту. Кошти дівчинка передала на підтримку З С У особисто в руки Сергію Притулі.
Прийшли що, просто щоб з мене гроші здерти, чи що? А чого прийшли?
Після омріяної зустрічі Катерина не збирається зупинятись на досягнутому і вже готує другу серію вікторин географічно-історичних.
Хм. Тут таких пеньочків, як я, ви назбирали багато, я так бачу. тридцять одна тисяча.
Враження були дуже сильними. І зараз все одно вони залишаються, тому що я розумію, що пізніше я з ним знову зустрінуся, тому що повернення вікторини вже відбулося, і це буде щось нове.
Не тільки прапори, а й короткі довідки про країни світу Катерина осилила за відносно короткий термін. Каже, до цього її заохотив брат. Знайомі та оточення юної волонтерки не здивовані її наполегливістю та ініціативою. Перша вчителька пані Галина згадує, що школярка, не дивлячись на те, що була наймолодшою у класі, ніколи не мала проблем з навчанням та пам'яттю.
Не можу сказати, що у початковій школі у Каті було саме ну, якесь таке бажання вчити щось пов'язане з географією. Вона дуже любила читати, дуже гарно писала твори, гарно розказувала щось. А географія, мені здається, що це в неї, ну знаєте, вона дуже цілеспрямована. Мені здається, що навпаки, в неї щось десь трошки не виходило, і вона взялась довести сама собі в першу чергу, що вона це зможе. І так от це перейшло в таку гарну ініціативу.
За два з половиною місяці вікторин Катя встигла зіграти з сотнею людей. Найбільш пам'ятними виявились сесії на благодійному ярмарку, де не вдалося зібрати велику аудиторію, та навпаки, вікторина, де найстарша волонтерка Южного пожертвувала п'ять тисяч гривень за один раз.
На початку, десь на другому, третьому дні, я була дуже розочарована, те, що от ніхто не підходив, за день збиралося максимум десь гривень двісті.
Але потім сума трохи збільшувалась, більше людей стали підходити, і тоді це стало, я стала до цього відноситись більш легше. Ну, а так весь час це було мені не сильно щось. Коли мене там запитують, я не сильно напрягаюся, щоб відповісти. Мене просто воно заїло на зубок, і я не переживаю.
Бажаючи випробувати свої знання та задонатити кошти на армію, зазвичай можуть зустріти Катерину в Палаці культури.
Свято для маленьких танцівників. Початківці спортивно-бального танцю «Мрія» вперше виступили з показовими номерами. На турнір запросили батьків та рідних. Учасники мали продемонструвати свої навички у виконанні повільного вальсу ча-ча-ча. Категорія учасників турніру від трьох до дванадцяти років.
Первый раз я боялся очень, что я не хорошо не выступлю, но я собрался себя и подумал, что я буду, да и постараюсь выиграть. И, и я, я выиграл мой любимый танец, это медленный вальс.
Уроки займаюсь. Я люблю танцювати ча-ча-ча. Я раніше не брала участь, я почала у літі займатися танцями, але десь два роки тому назад я ходила на танці, а потім покинула і зараз ще раз ходжу на танці. Дуже сильні учасники, гарно все було і все яскраво.
За майстерність виконання танцювальних рухів учасників турніру відзначили грамотами. Нагородження та виступи перед публікою є мотивацією для подальших тренувань, пояснює керівниця. Наступний вихід на сцену має відбутися вже в яскравих бальних нарядах.
Всі діти були початківці, всі діти навчаються місяць, два, три, чотири, і вони дуже-дуже старанно, і вони дуже хочуть виступати, а їх ще не можна на велику сцену випустити, а треба десь набратися досвіду. Тому я вирішила зробити такі медальні тести для того, щоб діти м, зрозуміли, як це виступати на публіку, посміхатися. Діти всі великі молодці, тому що вони дуже-дуже старалися і дуже хотіли виглядати якомога краще. Батьки, я теж не надіюсь, сподіваюся, що батьки задоволені своїми дітками і тим, що діти хочуть і хочуть, а це найголовніше. І якщо вони мають стільки посмішок, стільки радості, стільки в наш такий складний час, мені здається, що найкраще, що можна зробити, це для наших дітей зробити, щоб вони відчували себе повноцінно нормальним життям.
На завершення турніру для маленьких вихованців колективу влаштували розважальний захід. На паркет випустили пухнастого ведмедя, з яким діти радо танцювали під веселі мотиви.